Testing for 5 years now,
Я 5 років досліджую питання здоров'я ґрунту.
Trying to evaluate the methods to use and what they mean.
Намагаюся Оцінити методи, якими можна адекватно оцінити ці показники.
І так, про Ґрунту, про їх метод.
As we stated before, We can measure change in practice easiest with CO2 burst and aggregate stability.
Оздоровлення.
Як я вже сказав, ми можемо легко, найлегшим чином зміни зафіксувати по респірації, тобто СО2, яке виділяється з ґрунту, і по зміні стабільності агрегатиків ґрунту.
My problem is if you were to bring me a soil health test result, I can't tell you to do anything. It means nothing.
Проблема, що якщо ви принесете мені ось цей протокол аналізу здоров'я ґрунту, він для мене нічого не означає. Я не зможу вам ніякої рекомендації дати аргументовано.
One of our studies that we've done is in fields, we'll measure fields that are 1 kilometer long. We have 25 fields in a kilometer. Every 15 meters, we measure yield and soil down to 1 meter deep.
Ми б робили дослідження, поле протяжністю 1 кілометр, через кожні 15 метрів робили забір ґрунту і перевіряли до метра глибиною, перевіряли здоров'я ґрунту і врожайність. Ще 15 метрів.
And so We actually have one of these meter deep cores that we separate out by soil horizon. So the A horizon, the B, BT, morphology.
У них є можливість Відбирати, отак як ми вчора бачили у Веріса, відбирати ґрунт на глибину і потім розподіляти його по глибині, по горизонтах.
We have done this looking for why does a crop respond to nutrients, but also what is driving the yield across a field.
Ми це робили для того, щоб перевірити, по-перше, віддачу, реакцію по культури по поживних речовинах, а також зрозуміти взагалі, який критерій, що є тим фактором, що взвинчує, підвищує врожайність.
So we have elevation, we have slope,
У нас були і підйоми, і схили.
Oops, in centimeters. Our soils, where we measure 0 to 15 centimeters, 15 to 30, we have ON, C and N ratio, Mehlich 3, Bray P, Olson, Haney,
Капець. Чиріков, ну.
Haney, aggregate stability,
Це капець.
CO2 burst, water soluble.
We measure all of these aspects.
Ми на ці кожні 15 метрів вимірювали органіку, співвідношення вуглецю до азоту, за Мехлічем, за Бреєм, за Олсеном, Гайні тест робили, Гейні тест, той, що робить доктор Рей, тест на стабільність агрегатиків, ємність катіонного обміну, водні розчини цих елементів, дихання СО2.
And we
Ми хотіли зрозуміти, що з цих показників, перше, дає, підвищує врожайність, а друге, спричиняє більшу віддачу і реакцію на внесення фосфору, ну і інших елементів, да, азоту.
But 15 meters,
У нас була можливість зафіксувати врожайність кожні 15 метрів.
we can see if any of the soil health parameters are correlated with the yield. So our yield will go from 2 ton to 20 ton. In one field, we may have yield that goes from
So you made it in дослідження кілометрове через кожні 15 метрів в 25 фермерських промислових полях. Були вилки з 22 до 20 тонн.
in soy and wheat.
In what?
In soy and wheat.
По пшениці та сої.
In all these fields, CO2, aggregate, none of the biological readings have any correlation with yield.
І ми побачили, що у всіх цих полях, у всіх цих зразках ґрунту на кілометрі в кожному полі не було кореляції врожайності ні з СО2, ні з генні, ні з агрегатиками ґрунту.
The most important factor was, what does the soil look like? Where is the A horizon transitioning to the B horizon? How much soil do we have? What does the soil look
То було важливіше, це те, що ми побачили в горизонтах ґрунту. Яка товщина верхнього шару, що нижче, наскільки відрізняється кольорове забарвлення верхнього шару від нижнього шару. Тобто приблизно те саме, що дуже просто нам пояснив Тайлер вчора в Вересі.
like? Is that we give too much credit to the top 15 centimeters on how a crop will grow.
Моя думка, і це тільки думка, поки що не підтверджена, ми сильно багато розраховуємо на 15 сантиметрів верхнього шару ґрунту, визначаючи те, що ми отримаємо на виході. So we underestimate, недооцінюємо і недовивчаємо ґрунти глибше.
So ask the group,
Питання до вас, група.
if you're looking,
Дивитесь на тест здоров'я ґрунту.
is more microbial activity good?
<laughs> Yeah, I know where you're going at.
Well, yeah, you know.
Я вже знаю, куди він клонить.
Ви берете аналіз ґрунту і проводите тест на респірацію, те, що показував доктор Рей. Виділення СО2. Як ви думаєте, вищі показники виділення СО2 – це хороші показники, це позитивна динаміка?
Yes.
Yes. You all
Завжди хочете більше.
Yes.
Yes? Yes, no.
Too much.
Anybody no?
Too much, it's not enough. <laughs>
So is everybody yes?
Є.
Yes?
I feel no.
Huh?
<laughs> I feel no.
The answer is no.
А відповідь ні.
So the microbe,
Це просто від противного пішов.
Да-да-да.
just because there's more microbial activity, all that means is the microbes are more actively destroying carbon. And we have actually found that by increasing microbial activity, we can decrease organic carbon and have a negative influence on our soil system.
Те, що ви бачите по цьому тесту, це те, що ваші мікроби більш прожорливо знищують ваш вуглець. Таким чином, ви його виснажуєте, органічний вуглець, і таким чином це вже було помічено, це призводить до зниження врожайності.
Microbes have to have food. If I say predator-prey relationship, is that something that could be translated?
Of course.
Okay.
Мікробам потрібна їжа. Ви знаєте співвідношення хижак-жертва.
So think of the predator-prey. As prey increases, carbon increases, you will see predators increase.
Подумайте з цієї точки зору, коли у вас більше, not in Australia with rabbits.
Yeah, perfect.
Yeah, but we didn't have wolves there.
Oh, you didn't have wolves, okay.
Візьмемо, наприклад, ну, я відразу з Австралію з зайцями згадав, з кроликами, які заполонили, не було хижака. В природі тут же підтягується популяція хижаків, коли збільшується популяція жертв тих, на кого полюють.
So what we're seeing is with microbes, when there's extra food, they produce more until they run out of easy to reach food, and then the food collapses, and then the predator collapses. It's the exact same predator-prey cycle within the soil.
В ґрунті той самий цикл, коли переростає сильно кількість популяція хижаків, вона повністю виснажує запаси їжі легкодоступної, і їхня популяція падає нижче, можливо, ну, нижче уяв, ну, коротше кажучи, дуже низько.
Does any